Всім доброго дня! Хотіла би вам показати сорт хризантеми мультифлора Смарті. Він позиціонується як одна із новинок. І, звичайно, що в каталозі він був такий низенький, в горщику, як, звичайно, вони зображаються. Але ось хочу вам показати, у мене є два види. Одна біла, ось такі квіти помпонні. Ну, квіточка сама по собі цікава. І ось така, як лілова. Але в чому мінус? Росте вона, по-перше, висока. По-друге, кущ не мультифлора, як ви бачите, така вона як розвалена. Я б сказала, що вона більше гілочкова. Ну, такий він розвалений, не кругленький і високий, десь сантиметрів п'ятдесят є. Але квітка сама по собі цікава. Пізніше покажу, зараз буду з ними робити букет. Як вона виглядає в букеті. До речі, дуже цікаво. Нехай вона, я вже навіть хотіла її викинути за те, що вона такого <laughs> нетоворного виду. Але в букеті виглядає класно. Зараз покажу. Ось такий осінній букетик вийшов. В основі тут ідуть великі хризантеми гомпі, оранжева, красна і біла. А внизу йде оця маленька хризантема Смарті Пінк. Також можна її додати всередину букета, буде дуже цікаво. Але я вирішила ще використати айстру морозець, поки вона є, як такий яскравий акцент. Ну і листочки м'яти. Такий простий осінній букетик. Як вам?